Наприклад, він розповідає про кейс британської збірної по велосипедному спорту, яка плюс-мінус за сто років змогла вибороти лише одну єдину золоту медаль і жодного разу не змогла виграти Тур де Франс. Але коли прийшов новий тренер, він сказав: "Guys, давайте взагалі забудемо про перемогу. Давайте не будемо фокусуватись на нагородах взагалі. Давайте фокусуватись на маленьких покращеннях, які можуть покращити наше досягнення на один відсоток". І вони почали просто експериментувати. Що вони робили? Наприклад, вони змінювали кут нахилу сідла і дивилися, наскільки пару градусів нахилу сідла впливає на те, з яким результатом проїжджає велосипедист. Буквально за кілька років вони побили всі можливі рекорди. З шести років п'ять разів виграли Тур де Франс. Як? Бо вони перестали думати про ціль. Вони сфокусувались на рутинних маленьких покращеннях.